У Сумах стартував 11-й турнір зі спортивної аеробіки «Кубок Слобожанщини». У палац спорту Сумського державного університету приїхали близько 300 спортсменів з 6 регіонів України. На змаганнях побував Олександр Качанов.
Ілона Олексенко займається спортивною аеробікою з 6 років. Зараз їй 10, і це вже не перші її змагання.
Аеробіка – це дуже красиво. Мені це подобається, це моє хобі.
Ярослав Серік в аеробіці 10 років. За цей час взяв участь у багатьох всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
На цих змаганнях я буду спробувати дорослу програму і, ну, розраховую на перше місце.
7 років займається аеробікою Євгенія Кунда.
Цей спорт дав мені більше сили, більше впевненості у собі. Я здобула більше друзів та стала кращою версією себе.
Участь у змаганнях беруть юнаки та дівчата чотирьох вікових категорій. Вони представляють Сумську, Одеську, Житомирську, Харківську, Тернопільську, Київську область. Наймолодші учасники 2015 року народження.
Це майже головний старт, який відбувається восени. Тут ми привезли призерів та чемпіонів України, які також діти є в складі збірної України, які приймали участь на чемпіонаті світу.
Анна Богданова тренує команду Київщини.
Це діти 2014 року і 2012. Розраховуємо на хороші результати. Ми вже тут, мабуть, вп'яте, уже не перший раз. Знаємо, як тут усе відбувається. Ну і нам подобається цей турнір.
Змагатимуться спортсмени як в індивідуальних, так і групових виступах, розповіла тренерка сумської команди Оксана Дубинська.
Сумчани на сьогодні є лідерами взагалі спортивної аеробіки на Україні. У нас є і призери чемпіонату світу, у нас є і призери чемпіонату Європи. У нас навіть є ліцензії на всесвітні ігри, що відбудуться в Америці наступного року. Тому ми є лідером, тому до нас приїздять, в нас хочуть вчитися, а ми цим пишаємось.
Кубок Слобожанщини завершиться у суботу. За 2 дні спортсмени розіграють 28 комплектів нагород. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.